Ви, певно, здивуєтесь, але у численних добірках з теми «Переваги життя в Україні» обов'язково є пункт про банки. І зазвичай мова йде про переваги банківської системи країни у порівнянні з іншими країнами, зокрема, якщо йдеться про Європу чи Сполучені Штати. Основне, що потрібно зауважити, говорячи про європейську банківську систему, вона дотримується класичних, часом навіть бюрократичних принципів. Але українці більш схильні до сучасного інноваційного підходу до процесів, як, скажімо, американці. Розглянемо в деталях схожості і відмінності різних банківських систем. Доступність для клієнта. Україна. Банки для клієнта відкриті повний робочий день п'ять, а інколи навіть шість днів на тиждень. Також працюють цілодобові служби підтримки. Для порівняння, в Іспанії, Німеччині робочий день банків коротший за звичайний робочий день. Він може тривати навіть декілька годин, залежно від періоду. В Сполучених Штатах зазвичай працюють з восьмої до п'ятої, але банки, залежно від розміру, самі можуть визначатися з довжиною банківського дня. Він може починатися пізніше або закінчуватись в обід. Банк інформує клієнта про кожну транзакцію і робить це у зручний для нього спосіб – через мобільний додаток чи обраний месенджер. Послуга ес ем ес-банкінгу безкоштовна або має невелику абонплату за місяць. Для порівняння, у деяких країнах Європи плата стягується за кожне повідомлення окремо. Тобто, чим більше повідомлень, тим дорожче коштуватиме клієнтові контролювати рух власних коштів. Американські банки текстовими повідомленнями користуються лише за необхідності надіслати термінове повідомлення. Всі великі банки діджиталізовані, мають онлайн-банкінг та мобільний додаток. За їхньою допомогою клієнт самостійно виконує більшість банківських операцій, дрібних, як то переказ коштів чи перевірка рахунку, і великих, як то відкритий депозит. Наприклад, за статистикою ПУМБ, більш ніж вісімдесят відсотків всіх депозитів клієнти відкривають за допомогою онлайн-банкінга ПУМБ Онлайн. Для порівняння, веб-версії інтернет-банкінгу мають всі великі банки. А от через обмежену кількість доступних для клієнта операцій мобільні додатки не користуються великим попитом, тому їх мають далеко не всі європейські банки. Ще одна причина низької популярності онлайн-взаємодії – консерватизм і бюрократія. Так, наприклад, щоб відкрити депозит, клієнт має звернутися до установи особисто і пройти всебічну перевірку. Значно більшим попитом користується онлайн-банкінг за океаном, де населення прихильно ставиться до використання новітніх технологій. Швидкість обслуговування. Україна. Ви переказуєте гроші мамі на карту і вже за хвилину вона їх отримує. Це звичайна для українців річ. Хоча за законодавством банки мають три повні банківські дні на виконання операції. Мало кому доводиться чекати так довго. Для порівняння.
Та сама операція в країнах Європейського Союзу триватиме від одного дня, і не лише за законом, але й на практиці. Бюрократія в процедурі перевірки даних про клієнтів властива і американським банкам. Через велику кількість як установ, так і клієнтів строки для виконання великих операцій можуть складати три-п'ять днів. Можливість переказів між картками. Україна. Більше тридцяти відсотків складає частка пі ту пі переказів, тобто онлайн-переказів з картки на картку, в загальній структурі безготівкових платежів по картковим рахункам. Українці надають перевагу саме такому способу. І це має сенс. Картка завжди під рукою, щоб перевірити номер, а унікальна комбінація складається з шістнадцяти цифр порівняно з двадцятьма дев'ятьма знаками рахунку. Для порівняння, в Європі, як і в США, можливість переказів з картки на картку відсутня. Для переказів онлайн-платежів тощо користуються рахунком. А які ваші спостереження? Чи задоволені ви можливостями розрахунків в Україні?